Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В попередньому відео я обіцяв показати вам там відео про калібровочного станка. Я вам обіцяв показати результат, який буде після калібровки. От ми відкалібрували вже щити. Ось дивіться, скільки там їх багато вийшло у нас. Тут стоять. От, зайняло у нас це часу, ну, десь години три-три з половиною. Ну, швидше поки не можу, тому що в мене, як я говорив, всі станки на двісті двадцять вольт і великий сйом матеріалу я не можу зробити. От, того приходиться брати потрошку і на малій подачі. Ну, до літа я планую триста вісімдесят зробити. І думаю, що цей процес ускориться в три рази. Так от, от таку текстуру має ольха. Скільки вже я її працюю, ніколи не перестаю дивуватися. Взагалі я вважаю, це українське червоне дерево. От, ну от, маємо такий результат. Швів не видно взагалі. Площа, ну не знаю, може буде вам видно, може не видно. По всій плоскості йде рівненько, немає ніяких ні перепадів, нічого. Думаю, що ручною шліфовкою може це зробити і швидше шліфанути, але такої якості добитися, я вважаю, неможливо. Ну от, маємо такий результат. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого, успіхів у роботі. Слава Україні!